Цього року ми святкуємо 280-ту річницю існування нашої громади. Звичайно, наші прадіди заснували тут свої поселення набагато раніше, адже в 1736 році була лише перша письмова згадка про поселення Дмитрівка. Того літа татарами була спалена церква і розорене село. Але ж ту церкву мав таки хтось збудувати, отже, люди жили тут з давніх давен. Але так заведено, що час заснування населеного пункту відраховується від першої писемної відомості про нього. Отже, 280 років, 14 поколінь. Час, коли вже можна, потрібно підвести якісь підсумки, зрозуміти, хто ми тут, на цій землі, звідки прийшли і куди врешті-решт йдемо. За ці роки, століття, наш край пережив дуже багато, як і вся наша багатостраждальна, але незламна країна. Козацькі загони, чутівські гайдамаки, гусарські полки, замки і млини, війська більшовиків, німців, петлюрівців, Махна, колективізація і голодомор, громадянська війна і Друга світова війна, нинішня війна за незалежність пройшлись по нашій землі і наших людях нещадною косою, винищуючи цвіт нації, тих, чиїм розумом і працею будувалось наше сьогодення. Так і ми сьогодні будуємо майбутнє наших дітей, дбаємо про державу, в якій їм жити. Від нас залежить, ким вони будуть у тій державі – володарями чи наймитами. Ми маємо подбати, щоб залишити їм землю наших предків ще кращою, ніж вона дісталась нам. Село, в якому ти живеш?
Дмитрівка.
А вулиця?
Школьна.
Як звати маму?
Люда.
А папу?
Рома. Вона живе коло мене. Я люблю яєчко, мама дає. Даже салатик.
Як називається садочок, у який ти ходиш?
Малята.
Як маму звати?
Оля. Сергіївна. На Школьной. На Школьной. Всі на Школьній, кроме мене. Героям слава!
Ви бачите нащадків тих людей, які жили на цій землі сотні років, будували й торгували, сіяли й мололи, кували й бондарювали, народжували й воювали.
Тож трішки історії. В 1736 році в Дмитрівці на місці спаленої татарами церкви була побудована каплиця. Саме цей запис вважається першою згадкою про наше село в літописах, що дійшли до нас. Як жили люди того часу, чим заробляли і як виживали в ті важкі часи, ким були і ким себе вважали. Поселення Дмитрівка обростало хуторами з усіх сторін. Південніше Дмитрівки в 1756 році заснована майором Христофором Гірничим слобода Христофорівка. З іншого боку, по лівому березі річки Рудої, в 1790 році поселився Самуїл Хорват. Це поселення прозвали Шамівкою, там налічувалось на той час 75 дворів. При в'їзді в наше село зі сторони Знам'янки стояло три млини. Всі вони згоріли в буремні 20-ті роки, коли країну поглинула хвиля червоного терору. Також перед мостом зліва було п'ять кузень. Великий торговий шлях через наше село потребував багато підков. Цілими днями було чути стукіт молотків, димилися горни. Біля Дмитрівського мосту був хороший глибокий ставок. Зранку до пізнього вечора тут чувся дитячий сміх, тут купали коней. Населення Дмитрівки було дуже різноманітним, прийшлим з різних кінців: українці, переселені росіяни, серби, євреї, волохи. Українці і росіяни поселялись окремо одні від одних, майже ніколи не родичаючись, але і не ворогуючи. Цікавий факт. За все 18 століття був тільки один випадок, коли українець одружився на росіянці. Росіяни жили великими родинами, бували сім'ї, в яких проживали під одним дахом більше 20 чоловік. Тому вони вели порівняно більше господарства, ніж українці, і були багатшими. Також дуже відрізнялися і весільні звичаї дмитрівських українців та росіян. Весілля в російських сім'ях в основному проводились без музики, а українці, навіть найбідніші, обов'язково наймали музик. Незважаючи на те, що не одне сторіччя українці і росіяни жили разом, вони навіть не намагалися вивчити мову один одного. Як згадував священник Сорокін, в російський побут ввійшло лише українське слово «балакать». Українці ж лише в сварках з росіянами могли вставляти російські слова лише для того, щоб їх подражнити. В 1790 році Дмитрівка стала містечком. До речі, центр села ще й зараз часто називають містечком. У той час тут було більше 70 багатих магазинів і винних погребів.
Торгівлі сприяло вигідне розташування нашого села. Головний предмет торгівлі – хліб, потім рогата худоба, коні, свині, а також вівці, що купувалися переважно купцями. Проводилися і річні ярмарки. Найбільшим вважався Цареконстантинівський ярмарок, який тривав 2 тижні. Наші з вами предки інколи зловживали спиртними напоями. Так відомо, що у 1885 році продано близько 15 тисяч відер горілки і більше тисячі відер пива. Літні ярмарки не обходилися без каруселі. Вона знаходилася в центрі, напроти колишнього універмагу. Карусель була яскраво оформлена і крутилася вона підлітками і навіть дорослими. Грала шарманка. На площі грав духовий оркестр під керівництвом Євплова. Також щорічно, після збору врожаю, організовувалися сільськогосподарські виставки. Селяни привозили на оглядини породисті бички, свині, виставляли незвичайних розмірів овочі, фрукти та величезні снопи злакових культур. З повагою дмитрівці завжди ставилися до всякого роду заговорів, бабок-шептух і знахарів. Не дивлячись на те, що на той час тут вже була лікарня і лікар, дуже багато селян з більшою довірою звертаються до бабки, ніж до лікаря, а в силу замовлянь вірили більше, ніж в ліки. У випадках важких пологів майже неможливо було переконати звернутися до лікаря. Дуже цікавими були і розваги дмитрівчан, що характеризують місцеві звичаї. У святкові та недільні дні їх у шинках не бувало, вони вважали за краще пограти в карти. Важко сказати, хто азартніше і частіше грав – українці чи росіяни, але як ті, так і інші грали тільки в своїх компаніях. З дмитрівських звичаїв найбільшу цікавість представляє звичай побратимства. Він був дуже поширений в нашому селі і відбувався на другий день Пасхи. Ті, хто вирішили побрататися, в присутності сусідів міняються іконами і натільними хрестами. З тих пір вони вважалися братами і сестрами. Цікавими є відомості про освіту в Дмитрівці. Земська школа існувала в нашому селі з 1879 року. До її відкриття була так звана волосна і три приватні школи, в яких вчили відставні унтер-офіцери за домовлену з батьками плату. До школи, крім хлопців, ходили і дівчата, що було досить нечастим явищем. Селяни ставилися до школи з любов'ю, охоче посилали хлопчиків і висловлювали невдоволення, що через брак приміщення багатьох не приймають.
Так, наприклад, у 1885 році виявили бажання навчатися 177 душ, а було прийнято лише 130. Дмитрівчани з повагою відносилися до книг. Визначним було те, що в селі функціонувала бібліотека, де, окрім церковних та художніх книг, були газети і журнали. Одним із найстаріших приміщень є колишній панський маєток, а нині приміщення Дмитрівської школи номер 1. Їй 114 років. Звичайно, нинішнє приміщення мало нагадує його 100 і навіть 30 років тому. Це сучасно оснащений навчальний заклад. Цікавий факт. Історична пам'ять все-таки передається від покоління до покоління. Порівнюючи фамільний герб Хорватів і сучасний герб школи, ми були вражені, наскільки вони схожі. Дуже шанувалась в Дмитрівці земля. Вона була і причиною сварок, і ворогувань. Наділи роздавались відповідно до жеребкування. Селяни або самі обробляли землю, або здавали її в оренду, а самі йшли в найм. Сіяли жито, пшеницю, ячмінь, гречку, просо, кукурузу, коноплю і льон. Також розповсюдженим було і бджільництво. Згадується, що в господі деяких селян було від 12 до 30 вуликів. Найбільші пасіки були у Чечоткіних, Іванових та Яковлєвих, і сягали вони від 120 до 360 вуликів. Неписаним правилом у пасічників було не продавати вулики ні за які гроші, бо бджоли можуть перейти. Також дмитрівчани займались різноманітними промислами. Налічувалось їх більше 40: шорники, гончарі, цирюльники, їздові, коновали, різники, музики, кравці, шевці, теслі, каретники, бондарі, чинбарі та багато інших. Це лише підтверджує, наскільки багатим і розмаїтим було життя наших предків в Дмитрівці. Як тільки припиняються польові роботи, дмитрівське великоросійське населення приймалося за свій зимовий промисел – випалку вугілля. По всіх напрямках Дмитрівки носився задушливий запах гару від задимлених вугільних куп. Вугільним промислом у Дмитрівці займалося майже 100 дворів. Всі великороси, які живуть в Дмитрівці, вміли випалювати вугілля. Серед українців вугільників немає. Ріжуть дрова і складають у купи, які щільно накриваються так званим штибом, тобто сміттям від вугілля з землею. А внизу залишається кілька отворів, через які підпалюється купа і куди виходить дим. Димить купа 2 дні, на третій розкривається. Якщо дим іде зверху купи, значить, вона погано прихована і вугілля буде поганим. Тому кожен господар кілька разів навідувався до купи як вдень, так і вночі.
Невід'ємною частиною Дмитрівки була і залишається Шамівка. Її власник Хорват розвів на березі річки Рудої чудовий сад з городами, парниками, оранжереями, побудував замок. Навколо замку був посаджений великий парк з басейном. Паралельно з замком був побудований двоповерховий навчальний корпус, в якому у 1899 році була відкрита семінарія. Вона готувала вчителів для початкових класів і середнє духовенство. Дисципліна в семінарії була сурова, режим жорсткий. Педагог, який закінчив семінарію, був зобов'язаний вміти грати на скрипці або фортепіано. Окрім замку, Хорвату належало два одноповерхові будинки флігеля. На початку ХХ століття в них жив Хорват Микола Іванович з дружиною Юлією. Ймовірно, що це був внук Самуїла Хорвата. Жили вони скромно, майже без прислуги. На початку ХХ століття Микола Іванович помер і був похований на Шамівському кладовищі. Дружина Юлія поставила йому пам'ятник з чорного мармуру з написом позолоченими літерами, а сама поїхала з цих країв. У 1919 році пам'ятник підірвали, склеп був розкритий місцевими шамівськими юнаками. Приблизно в цей час жителі Шамівки розтягнули обидва будинки Хорвата, а те, що залишилося, підпалили. Для побудови навчального корпусу цеглу доставляли з цегельного заводу Костянтина Олександровича Шапошникова. Цегельний завод був на східній околиці Дмитрівки.
Ну, якщо говорити про історію села Шамівки, то вона дуже тісно пов'язана із періодом 18 століття, із тим часом, коли на території Кіровоградської області нинішньої від Дніпра до Синюхи тут була створена Нова Сербія, військово-політична одиниця, яка слугувала захистом південних кордонів Росії. Нова Сербія була створена в 1752 році і проіснувала до 1764 року. І ось історія села Шамівка якраз і пов'язана тісно із цим періодом. В 1754 році Іван Хорват заснував фортецю Єлизавети Святої, а через 2 роки його батько Самуїл Хорват купив оце невеличке село Шамівка і став власником його. Його були декілька хат по селу, а потім він збудував замок на території нинішнього училища. Замок проіснував до 1929 року і згорів, а потім його розібрали. Що стосується назви Дмитрівка, Зараз прийнято офіційно вважати, що Дмитрівка була заснована козаком Дмитром. Так про це говорять і так офіційно зараз вважається. Але якщо взяти карту Сербії 18 століття і карту сучасної Кіровоградської області, то дуже багато сіл носять назви, які принесені із Сербії, звідти. Переселяючись із Сербії сюди, на територію Нової Сербії, вони давали назву населеним пунктам ту, яку вони принесли з собою. І от є таке спорне питання. На карті 18 століття наша Дмитрівка називалась Мітровіце. Деякі дослідники вважають, що іменно назва була перенесена і на нашу Дмитрівку. Я особисто вважаю, якщо Дмитрівка і була як наша назва, то іменно в період Нової Сербії вона називалася Мітровіце. А далі вона знову прийняла назву Дмитрівки. Сліди хорватів просліджуються іменно в нашому селі, в Шамівці, аж до початку Великої Вітчизняної війни. Ось на стелі пам'ятника воїнам, де вказані наші односельці, які загинули в роки війни, є і прізвище Хорват. Значить, до 41-го року. А далі сліди зникають. А нещодавно, років, мабуть, 8 назад, сюди приїжджав нащадок роду Хорватів. Його прабабка носила це прізвище. Він зараз проживає в місті Львові, колишній воєнний, військовий, а зараз він юристом працює, по-моєму, адвокатом. Він приїжджав сюди, ходили на кладовище, зібрали там всі прізвища хорватів, їх більше семи десятків.
Основне заняття жителів Шамівки – хліборобство. З промислів в селі була олійниця, де виробляли олію з насіння соняшника, конопель та льону. Було чотири млини. Священником у Шамівці був Михайло Іващенко, у якого було 90 десятин землі. Цікаво, що в його господарстві був єдиний сепаратор на селі. І кожного ранку молоко возили на продаж в Дмитрівку. Справжньою сенсацією для села була подія, коли механік Марченко, працюючи в млину Сухарєва, зібрав автомобіль.
У період громадянської війни був у Дмитрівці загін григор'євців орієнтації батька Махна. Це вони організували єврейський погром, під час якого було вбито Сухарєва, власника парового млина, Лейзура, господаря магазину. Взагалі, грабежами в Дмитрівці займалися всі влади – і Махно з Марусею, і Петлюра зі своїми козаками. Незважаючи на громадянську війну, життя в нашому краї йшло своєю чергою. Магазини в Дмитрівці активно торгували, базари по понеділках були переповнені всім необхідним. З відкриттям семінарії Шамівка стала значним центром культури. В її навчальному корпусі часто проводилися музичні вечори, а в літній час у дворі під відкритим небом влаштовували сцену для концертів і вистав. Ставили п'єси для населення «Назар Стодоля», оперети «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка» та інші. В постановках брали участь педагоги семінарії і місцева інтелігенція. У семінарії був хороший хор, яким керував Михайло Андрійович Руднєв. Цей хор також співав і в Шамівській церкві, яка розташовувалася через дорогу від семінарії. Був відомий на все село Мефодій Безпалий. Він не тільки прекрасно грав на музичних інструментах, а й сам їх виготовляв. А ще він був майстром гри на церковних дзвонах. В 1917 році семінарія припинила існування. У 1922 році через несправність опалення замок згорів. Починаючи з 1917 року в навчальному корпусі колишньої семінарії були вчительська школа до 23-го року, сільськогосподарський технікум, а з 70-х років СПТУ номер 39 механізаторів сільського господарства. Великий парк близько навчального корпусу зберігається. На околиці парку за течією річки Рудої було зроблено загату і утворився ставок досить великих розмірів. Довгий час парк був доглянутий, доріжки розчищені, красиві квітники були навколо корпусу. Погляньте на ці високі осокори. Вони, як і люди, мають пам'ять. Бачили вони, як будувався замок, як зростали діти Хорвата, як прогулювалися по алеях семінаристи. Бачили вони, як і горіли замкові стіни. Ці вікові дуби мають надію, що побачать вони розквіт цього чудового місця, почують дитячий сміх та перші поцілунки. На заході Шамівки ріка Інгулець протікає через вузьку кам'янисту ущелину. Сірі брили граніту, нагромаджені на різному рівні, надавали цьому місцю особливий казковий вигляд. Тут води Інгульця перекочовувалися через гладку поверхню граніту. Отримало воно в народі назву Бочки. Чому така назва? Важко сказати.
Можливо, дійсно, якщо дивитися з високого берега, розширена річка з нерухомою гладдю нагадувала бочку. А в дитинстві нам розповідали старожили: коли татари нападали на Дмитрівку, так з цього місця запорожці пускали по річці в бік Дмитрівки бочки з рибою. Ще одним визначним місцем є Палац культури, де ми зараз знаходимося. Його було збудовано в 1936 році, тобто в цьому році красеню палацу 80 років. Діяла лікарня на 25 ліжок, а в 1937 році був відкритий солярій для лікування дітей з кістковими захворюваннями. Великим горем для дмитрівчан була Велика Вітчизняна війна, в якій загинуло 208 односельців. Двоє стали Героями Радянського Союзу. Громада пам'ятає про них і ніколи цього не забуде. Ми вибороли собі мирне життя. Ми заплатили за нього велику ціну. Ми засівали поля, ми будували токи, ферми, тракторні бригади, дитячі садки, школи, лікарні. Ми будували те, чого в нас ніколи не забрати. Ми будували сильну Дмитрівську громаду, якій сьогодні виповнюється 280 років. Знімаючи цей фільм, ми хотіли, щоб кожен із нас згадав своє коріння, своїх дідів-прадідів і замислився, чийого ми роду діти, чийого ми роду племені. З усього того історичного лиха, що пережив рідний край, наші пращури робили висновки і виносили певні уроки. Хочеться, щоб ці висновки зробили і ми. Щоб, як і раніше, шумів величний чорний ліс віковими дубами, щоб наші річки Руда й Інгулець знову стали повноводними, і діти, як і раніше, купали в них коней. А напитися води можна було б з будь-якого джерела, адже Богом нам було дане благословенне місце з чистими водами, буйними лісами і щедрою землею.
Кожного дня ми, українські воїни, стоїмо на передовій, захищаючи нашу землю для того, щоб тут, в тилу, наші брати і сестри будували нашу країну такою, якою ми хочемо залишити своїм дітям. Адже це наша земля, вона породила нас, і ми платимо за неї нашими життями. Цінуйте її так, як ми.
І голосом нашої молоді, і голосом вже минулих поколінь до нас говорить сама Дмитрівська земля.
Саме головне, ви повинні знати, що ви повинні оберігати землю, на якій ви живете. Земля – це джерело життя.
І вам належить її зберігати.
Сьогодні у нашої громади ювілей. Незважаючи на сотні років геноциду самостійного українського господаря-селянина, ми вистояли, ми зберегли нашу громаду, ми дбаємо про своїх дітей і не забуваємо дідів-прадідів та культурну спадщину свого народу. Так зовсім недавно Дмитрівській школі номер 2 було присвоєно ім'я українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Це край, де хочеться жити, вчитися, ростити дітей і просто бути щасливим. Сучасні школи, затишні садочки, оброблена земля і люди, які, попри всі негаразди, працюють, співають і люблять своє село. Шумить затишний парк, радує око сучасний, один із найкращих в області будинок культури. Шкільні кабінети поповнюються новим комп'ютерним та мультимедійним обладнанням, будуються дитячі майданчики та стадіони. Село живе і розвивається, а значить, у нього є майбутнє. Тож зі святом, дорогі наші односельці!
Барвінком стеляться в долині хатинки, річеньки, поля. У вільній ненці Україні то рідна Дмитрівка моя. Жива земля, козацька слава, людині праці на добро, о волелюбне, величаве святого Дмитрія село. На торгівельних перехрестях чумацька сіль і коровай, пошані, доблесті і честі славетний партизанський край. Жива земля, козацька слава, людині праці на добро, о волелюбне, величаве святого Дмитрія село. Завжди маленька батьківщина, для когось дім, кому причал. Привітна, щедра і гостинна, єднає всюди дмитрівчан. Жива земля, козацька слава, людині праці на добро, о волелюбне, величаве святого Дмитрія село.
Волелюбне, величаве, святого Дмитрія село.